Доброго дня, колеги! Сьогодні 11 травня. Ми на полях фермерського господарства «Зерно Чернігівщини», де будемо закладати дослід по соняшнику. Тема досліду – підбір високоврожайних гібридів соняшнику KWS для піщаних ґрунтів. Буде висіяно 6 гібридів у трьох повторностях, а саме БІЛОБА, ДАКСТОН, ЕВАН, ОКЛАХОМА, АРНЕТЕС та СУВЕКС. Посів буде проведено сівалкою Kverneland Optima з нормою висіву 60 тисяч насінин на гектар. Засипаємо перший гібрид БІЛОБА та розпочинаємо посів. Візуально можна побачити, що поле має дерново-підзолисті піщані ґрунти, але яка кількість поживних речовин в ньому невідома. Тому ми зараз проведемо відбір ґрунту та проведемо агрохімічний аналіз. Сьогодні 18 червня, фаза розвитку соняшнику 10-12 листків. Найкращий стартовий ріст у гібридів БІЛОБА, АРНЕТЕС та СУВЕКС. Посів, в принципі, чистий від бур'янів. Вони або повністю загинули, або пригнічені, але конкуренції для соняшнику не становлять. Стосовно захисту. Ґрунтових гербіцидів не вносили, проти дводольних вносили гербіцид з діючою речовиною аклоніфен, проти злакових бур'янів вносили гербіцид з діючою речовиною клетодим. Незважаючи на те, що поле має піщаний склад ґрунту, посіви перебувають в гарному стані. Станом на 29 липня практично всі гібриди на полі вже відцвілися. Один з найперших це був ДАКСТОН, один з найпізніших це ЕВАН. Висота рослин становить 200-230 см. Діаметр кошика коливається від 14 до 20 см. Липень цього року виявився найжаркішим, і це позитивно вплинуло на розвиток хвороб. Вони просто зупинилися на нижніх ярусах листків соняшнику.
Збирання відбулося 30 вересня з вологістю 7-8%. В умовах цього досліду, а саме спека в період цвітіння, низька кількість опадів за вегетаційний період близько 185 мм, а також основний фактор – фон піщаних ґрунтів, найбільш врожайним виявився середньоранній гібрид Сувекс завдяки своїй пластичності та високому потенціалу. Гібриди ОКЛАХОМА, ЕВАН та АРНЕТЕС продемонстрували досить високі показники, як для даних умов вирощування. Найвищу олійність показали гібриди ЕВАН, СУВЕКС та ДАКСТОН близько 51%. Тому гібрид СУВЕКС рекомендуємо висівати на будь-яких типах ґрунтів, і він неодмінно покаже високі показники врожайності та олійності.